Варто жінкам готуватись до мобілізації? Давайте подивимось.
Чи варто жінкам готуватися до мобілізації?
Варто, варто готуватись, бо чоловіки колись закінчуються і підуть жінки. Так саме важливо, мабуть, це психологічно готуватись до цього, підготовлювати себе до стресів. Ну а так можна там якимось спортом позайматися.
Ні, тому що жінка должна не воювати, а должна бути в тилу. Це вже ненормально, коли жінка воює. Чи я на війну піду воювати? Ні, не піду. Мені моє життя дорожче.
Кожен громадянин України повинен захищати і боронити нашу вітчизну. Жінки проживають в нашій країні, мають дітей, їм є кого захищати. Жінки повинні готуватися до мобілізації. Вона може бути медичним працівником, жінка може десь працювати в тилу.
Ні, ні. Чому ні? Бо жінка — це прежде всього жінка. Мать, жена, да сімейний очаг.
Це абсурд повний. Я воювати точно не піду. Звичайно, ні, у мене маленька дитина.
Це хто захоче, насилувати їх не можна. На обов'язковій основі. Я в це не вірю. Жінка є жінка, а чоловік є чоловік.
Це дуже бредова ідея. Це вже немножко трошки маразм. Думаю, що треба владі щось міняти та думати якісь інші способи.
То не варто. Поки що. В нашій країні можливо все. Що це має якось бути професійно, а не ти взяв якусь там жінку, яка варила кашу, і сказав, дав їй автомат і сказав: "Іди стріляй". В неї десять дітей. Хай кашу варить.